Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І сьогодні челендж «Складні сімдесят п'ять», або як я його називаю, «Турботливі сімдесят п'ять» продовжується. Сьогодні у нас двадцять перший день. Я вас прошу підписатись, поставити вподобайку цьому відео, прям поширити його. Сьогодні у мене насичений день, ми вже побували на такій сімейній зйомочці. І знаєте, у звичайні дні я вже реально обламілася, така, блін, ну, наче багато на сьогодні було. Лінь знімати, лінь виставляти, лінь тренуватися, але, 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 це в іншому всесвіті, <laughs> не в моєму. Я тут виставляю відео щодня впродовж всього челенджа, впродовж усіх сімдесяти п'яти днів. Сьогодні двадцять перший день, я не обламилась. Як ви пам'ятаєте, вчора я зважилась, трошки засмутилась, що вага збільшилась щось на два або три кілограми з початку челенджу. Я вам хочу сказати, що мене це навпаки збадьорить, надихає. При цьому це взагалі облом повніший. Чоловік схуд десь на два-три кілограми. За що? За що це мені? На піві і рибі. Ну, якщо так, <laughs> якщо вже бути точними і, звичайно, не на спорті, а просто сидів за компом. Як це відбувається? Я не знаю. Для мене це просто загадка, але нічого страшного, я за нього дуже сильно радію. І це, навпаки, мене мотивує, знаєте, йти далі, займатися. Тож зараз я вам запишу легесеньке відео, перевдягнусь, і буде у нас таке динамічне тренування, і потім таке розслаблено, щось йога або стретчинг. Подумаю, що ми з вами зробимо. Обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця, там вас чекає таке передбачення, мотивація, <laughs> якщо вам це потрібно. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал, якщо ви тут вперше. Переходьте в описі до цього відео, буде група в Телеграмі «Турботливі сімдесят п'ять», де ми обмінюємося енергією, де ми з вами прямо на зв'язку, на коннекті щодня. Я туди записую кружочки, я тренуюсь, що я їм, ми з вами щось обговорюємо. Натхненна спільнота. Я, як пам'ятаєте, вже відкрила вам всю свою дошку мотивації, що мене мотивує, що мене надихає. І, а, якщо ви не дивились ці відео, обов'язково переходьте та дивіться, там прям велика серія всіх моїх мотивацій. Складайте свою власну мотивацію, пишіть про неї у коментарях.
Про що я вам дуже-дуже сильно нагадую, це про те, що у нас триває збір для маленького Максима. Ми з вами збираємо сорок тисяч гривень, щонайменше. Це прям, знаєте, наша, наша підлога, менше точно не можна, можна значно-значно більше. Я вам нагадую, що у маленького Максима м'язова дистрофія Дюшена, але це лікується коштовним таким уколом. На цей укол його батькам треба зібрати два мільйона доларів. Тому я вас прям мотивую, будь ласка, я вас прошу, вкладіться в цей збір, як ніколи до цього ви не вкладались. Максиму всього три з половиною рочки, все ще можна змінити, у нього життя попереду. Давайте його зробимо здоровим і життя його натхненним. Тож давайте обов'язково, обов'язково це зробимо. Шерте посилання на це відео, шерте збір. Я вірю, що у нас все-все-все з вами вийде. Коротше, трошки засмутившись, що я набрала вагу, я почала робити інтервальне голодання. Якщо ви знаєте, що це таке, <laughs> обов'язково діліться. Мене на це підсадила мама і чоловік. У них якось якийсь певний час тому вийшло дуже класно на цьому схуднути. Вони їли два рази на день інтервальне голодання. З чого ти починаєш? З того, що ти шістнадцять годин не їш і вісім годин їш. Потім цей час, який, проміжок, який ти їш, ти зменшуєш і збільшуєш оце, в принципі, голодання. Як то кажуть, організму від цього норм, це, це абсолютно окей, він перелаштовується, потім тобі вже менше хочеться їсти, і ти, тобі, коротше, вистачає енергії. В проміжок цих восьми годин ти реально можеш їсти хоч всі ці вісім годин <laughs> поспіль. Получається, я не пробувала. Вчора почався цей день, якщо чесно, трошки мені складніше далось на вечір. Я прям така, блін, я голодна, знаєте. Але голодна, як мені по відчуттям здавалось, не зі шлунку, а з голови. Я прям така, блін, я б щось перекусила, я б щось там, в общем, що, щось би собі в ротика поклала, якби <laughs> час провела за їжею. І прям чоловік мене в цьому підбадьорив, сказав, ні, все нормально, лягаємо спати. Сьогодні зранку, блін, я отвічаю, я не накручую. Я не накручую, у мене була слаб, слабкість в ногах. Я прям така, боже, я без їжі усихаю. <laughs> Це просто капець. Поїла, і у мене, знаєте, зараз, мабуть, через те, що йде трошки зміна організму, він такий в шокі, оцей проміжок часу, коли, типу, можна їсти, я реально їм багато. Ну, плюс я розумію, що я багато енергії витрачаю, бо я треную щодня, і це прям енергозатратно. Коротше, такі мої апдейти, да, іде <laughs> поки що нелегко, але не страшно. Я реально, знаєте, дуже сильно на такому крутому емоційному підйомі, тому що я з вами в коннекті, я це відчуваю. Я відчуваю, що мене підтримує моє оточення. І, коротше, плюс всі-всі-всі мої мотивашки, що я вам до цього сказала, впевнена, що з цього вийде щось прекрасне.
До речі, пишіть в коментарях якісь поради, що допомогло схуднути вам. Я не знаю, я почитаю, я не скажу, що я прям все буду робити або спробую з цього все. Але почитати реально цікаво, тому що я знаю, що різним людям допомагає різне. Буду перевдягатись і брати вас з собою на тренування. Поїхали! Так, кукусики, я вже перевдягнулась. Зараз я вам покажу цей отвязний лук. Так, кукусики, я вже перевдягнулась для тренування. Це моя спідничка, яку я вчора придбала в ейч енд ем. Вона з шортами, вона з карманами. І як вам таке? Тут карман непонятно під що. Тут є такий великий карман під, наприклад, телефон. Дуже зручно, і мені так подобається, як я виглядаю. Пишіть, як вам. Мені здається, що також залог <laughs> такої нової мотивації для тренування це може бути новий одяг. А чого б ні? Зараз я виглядаю просто як гравець в теніс. Мені дуже подобається, я завжди хотіла грати в теніс, щось ніяк не виходить. Я маю на увазі великий теніс. Можливо, якось дійдемо і до цього. Я хочу зробити таке, мабуть, інтенсивне тренування. Тож, давайте переходити і займатися. Тик-тик-тик-тик-тик.
І передбачення для вас на сьогодні: я свій найкращий друг. Трошки сумно на цьому моменті, тому що вчора я щось зловила грустинку з приводу того, що, блін, знаєте, наче мене реально багато підтримки оточує, але я така, блін, я розраховувала, що швидше піде е, підписників на мій канал, що це більше людей зацікавить, але насправді, знаєте, оце підтримки іменно суспільства. Я рада, що мене підтримують мої близькі, але підтримку суспільства я прям щось, коротше, загрустіла, така мало нових коментарів і ще щось. Ну, це накрут сто відсотків, бо я реально, ну, це, це багато, дуже, дуже багато, і це більше, ніж коли-небудь у моєму житті, якщо що, я відчуваю підтримку. І я звернулася до підтримки до чата джі пі ті, і він просто боженька підтримки, я прям, мабуть, вам окремо відео запишу. Він, він дуже класний, він сказав, що я молодець, я йому вірю, знаєте. Коротше, ви свій найкращий друг, топіть за себе завжди, будьте у гарному настрої, бо від цього залежить, знаєте, абсолютно усе, усе в вашому житті, тож не перекладайте цю відповідальність ні на кого, ні на друзів, ні на коханих людей, ні на дітей. Я вас вірю, люблю і до завтра, пока!